Щоб не перенавантажити аромат, не збити стійкість. Це не проблема.
Який аромат? Такий більш різкий, більш такий, я не знаю, активний, такий потужний. Думки за рідне, за Одесу, за батьківщину, за наш край. Ну, я такий сенс вкладав. Я працював в трамвайному депо, у мене була бронь спочатку, бо не так багато людей, котрі <laughs> вміють ремонтувати трамваї. Я працював слюсарем. Ось. І потім бронь зняли. Бронь зняли. Ну, я пішов. Пішов до воєнкомату, пішов воювати. Мені сказали, а я спитав, там дві черги було. Я кажу, а чому дві черги? Він каже, вища освіта є? Я кажу, є. Значить, в ту чергу. А якщо б не було, значить ту. Я говорю, а то що? То штурмовики, а ви в зв'язківці підете. Отак от. Так от сталося. Мене розподілили в 128-му бригаду. Ми стояли тоді на Запоріжжі, на відновленні. У нас 10 хлопців, по-моєму, 10 або 7, я точно не пам'ятаю, дві контужки, я можу щось путати. Ось таке. Ми там були, нас туди направили. Нас практично зразу закинули на ноль. Я говорю, я ж зв'язківець, а в мене сотий ВОЗ, я ще зв'язківець-стрілок. Я говорю, я зв'язківець. Вони кажуть, на тобі дві рації, ти зв'язківець, от тобі дві рації, ти будеш з раціями. Ну, і я постійно з раціями. Ми ночі приїхали в Соледар. Кажуть, і чекайте наказу, все по рації. Все по рації, будете виконувати все, що вам скажуть. Ну, нам казали там відкрити вогонь там, на 3 часи. Найважче в службі це бачити трупи побратимів, звісно. Ну, далеко від родини, то понятно, що ти скучаєш за сім'єю, за сином, за жінкою, за мамою. Ось. А бачити... Біля мене хлопці вмирали. Біля мене хлопці вмирали, він дишав, на утро він вже не дишить. Вагнера його засовують в чорний мішок змійкою за це і в окоп.
Все. Оце саме важче, звісно, хлопці. Ми 5 днів були на нулі, потім нас поміняли. У мене була контужка від мінометки. Мінометка прилетіла, мій майор, то що в учебці, він нас навчав, каже: "Саша, коли щось прилітає, закривай уші і відкривай рот і присідай отак от". Я так і зробив. Я так і зробив, і осколки пролетіли вище. Так би в башке в мене були. Він спас мені в якомусь сенсі життя. Ну, мені нормально. Это, ну, 3 дня на таблеточках, на британських. І знов на позицію, що робити. Ну і потім ми пробули 5 днів. Нас не встигли поміняти. Вагнера просто почали наступати. Ми попали, летав дрон, жужик цей. Ну, нас навчали, якщо щось літає, треба укриття знайти. Ми в хату забігли, в хату, і вагнера окружили хату. І кажуть: "О, хохли тут, хохли! Укропи, здавайтесь!" А всі окна заколочені, один вихід. В общем, у нас не було ніякого виходу, ну, ми здались. Здались в полон.
Здравствуй, Елена. Со мной все хорошо, я жив-здоров. Нахожусь в плену у ЧВК «Вагнер». Передай, пожалуйста, привет моей маме, моему сыну Егору, что все хорошо. Со мной обращается нормально.
Друга контузія вже вагнера металопластиковими трубами по шиї. Ну, по шиї, там, по спині, по голові. Лопатою навіть били. Катували, питали, де танки, де гради. Я говорю, я звичайний зв'язківець стрілок. Звідки я знаю, де танки, де гради? Ти все знаєш, ти на рації, ти все знаєш. Ну, катували, в общем. Пальці ставили отак от на цей, на стіли пласкогубцями там і били молотком. Побачили, що я трошки прихрамую на праву ногу. У мене меніск надірваний. Штик ножом, рукояткою від штик ножа били по этому. Ну, таке було. 3 дні катували. Я недовго пробув. Мені пощастило, я 5 тижнів пробув. Мене жінка витягнула з полону. Вона сама в Телеграм написала, що такий-то, такий-то, скинула фотографію. Що ви думаєте, вони відповіли, що є такий. Вона цю інформацію СБУ віддала, і СБУшники, ну, мене поміняли. 4 госпіталі, звісно, це дуже важко було. І капали, і я ще ковідом случайно заболів, я не знаю, як це. І психологи з нами працювали, і неврологи, в мене невралгія. Мені дуже допоміг Ветеранс Хаб, ветеранський клуб. Там дуже багато класних хлопців, там є психологи, масажисти і юристи. Там дуже багато хлопців наших контужених. Ну, серед своїх, знаєте, коли серед своїх, то трошки легче. Я придумав власний проєкт, це реабілітація музикою для хлопців-ветеранів. Я це придумав, просто я і в театрі працював до цього, і навчався в театралці, і я взагалі по образованню культуролог. Я придумав такий проєкт, ми їздимо по госпіталях хлопцями з ампутацією, там, з сильними пораненнями. Я їм граю трошки свої пісні, трошки ковери якісь, їм подобається. От. Так, куди запрошують, тоді приїжджаємо, граємо.
Коли я читала цю книжку, я взагалі зрозуміла, що я цього не зможу. Тож пам'ятаєте, да, що у нас про прощення спільне?
Хотів максимальну легкість, стійкість, Одесу, море, квіти, легку погоду, настрій.
На вашу думку, чи вийшло?
Мені сподобалось, я думаю, вдалося. Коли в нашу країну прийшла війна, ми з друзями вирішили піти на фронт добровольцями. 7 березня я був вже зачислений в 122-ю бригаду ТРО Одеська та пішов служити. Ми поїхали до міста Бахмут. Та вернулися, на жаль, не всі. Виходили і на позиції транспортування боєприпасів, їжі. Ну, повністю все лягало на наші плечі. Найскладніше було це коли ми їхали до міста Бахмут. Я добре усвідомлював, що не всі повернуться додому, та я можу бути одним з них. Ми вийшли на позиції, нас було 12 чоловік, повернулися з них 4. Двоє з тяжкими пораненнями, двоє нормальних, 6 забрали у полон, деяких розстріляли на місці.
Я отримав 7 поранень, був транспортований до Дніпра, з Дніпра до Івано-Франковську, де я проходив реабілітацію та само хірургічне втручання. А потім приїхав до міста Одеси, відновлювався на протязі 1,5 року, але ж не відновився зовсім. Нога так і болить, <laughs> ходити я толком не можу довго. Постійно потребую якоїсь перепочинку якогось. От. Реабілітація тривала дуже довго. Це, ну, шлях для кожного, він свій, він сидить в голові. Дуже трудно переключатися з тої роботи, яку ми виконували, ну, до нормального життя, скажімо так, та знайти себе. Це дуже тяжкий шлях. Коли я отримав інвалідність, першим кроком, який я зробив, це почав шукати роботу. Шукати роботу, щоб бути корисним та допомагати. Вибрав клініку, пішов туди обучатися масажу. Дякую всім керівникам, які допомагали в цьому нелегкому шляху. Ми там зростаємо та допомагаємо відновлюватися не тільки ветеранам, а й ну, обичним людям, які страдають опорно-двигательною системою, нейротравмами різними. Тобто ми намагаємося допомагати по різним направленням.
Цей проект називається «Аромати України. Код незламності». Це така унікальна парфумерна ініціатива, яку громадська організація «Жити життя» запускає разом з парфумерною майстернею і за участю ветеранів. Ми створюємо особисті аромати, в які закладено спогади, міста, історії і сила воїнів наших захисників. Кожен аромат – це не просто парфум, це емоційний код місця, боротьби і незламності, який зафіксований через аромат. Цей проєкт також має волонтерську місію, тому що частина прибутку від продажів цих ароматів піде на підтримку ветеранів, осіб з інвалідністю внаслідок війни і родин загиблих та зниклих безвісті захисників. Це спосіб зберегти пам'ять, надихнути інших і, ну, взагалі також допомогти. Мета цього проєкту – дати хлопцям можливість зафіксувати свою історію через аромат, через запах. Це про людську силу, це про пам'ять, це про те, що навіть запах може стати кодом і символом незламності. І я дуже сподіваюся, що цей проєкт набуде продовження, і ми можемо зробити ще аромати з іншими хлопцями і навіть з родинами загиблих захисників.